Лікарі Олександрійського центру первинної медико-санітарної допомоги запрошують всіх охочих щепитися від гепатиту Б. Що це за хвороба і чи велика смертність, розповіла медична директорка закладу.
Гепатит Б – це небезпечна для життя інфекція печінки, яка спричиняється вірусом гепатиту Б. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад два мільярди людей в світі інфіковані гепатитом Б. Ну, близько з них мають, ну, близько триста шістдесят мільйонів мають хронічну форму захворювання. Ну і взагалі щороку в світі нових випадків реєструється чотири з половиною мільйона по всьому світу. І, ну, статистика смертності, оскільки найчастіше він вражає печінку, і якщо вчасно не пролікувати, не провакцинуватись, не попередити захворювання, то призводить до тяжких ускладнень, таких як цироз або рак печінки. І, ну, щороку в світі реєструється біля сімсот тисяч смертей людей від, іменно, саме від гепатиту Б.
Є випадки гепатиту Б і в Олександрії.
В Олександрії, так, є певні категорії людей, які мають хронічні захворювання. В основному це хронічне захворювання, не гепатит Б. Лікування тривале і зазвичай воно складає пожиттєве, оскільки це, якби називають тиха епідемія, тиха смерть, себе ніяк не проявляє, а коли вже проявиться, то тоді, звісно, вже лікування буде пожиттєва терапія.
І коли лікування від гепатиту Б проводиться коштом хворого, вакцинація безкоштовна.
Ми рекомендуємо всім вакцинуватися. Для діточок маленьких це обов'язкова вакцинація, яка входить в щорічний, ну, яка входить в календар щеплень в Україні. Тому, якщо батьки проти, хай не бояться, оскільки це буде імунітет на все життя, і менше буде ускладнень, і дитина в подальшому не захворіє на це захворювання. Якщо це доросла особа, то з дев'ятнадцяти до шістдесяти ми рекомендуємо всім вакцинуватися, якщо в дитинстві не було вакцинації. Якщо це людина старша шістдесяти років і має супутню патологію тяжку, то це в обов'язковому порядку бажано, оскільки це буде посилювати їхні хронічні захворювання. У нас в закладі в Олександрії наявна вакцина в достатній кількості від гепатиту Б.
В медзакладі в наявності безкоштовні вакцини і від інших епідемічних хвороб.
У нас в закладі наявна вакцина від ковідної інфекції, якщо кому треба бустерні, можуть приходити вакцинуватись. І зараз наявна вакцина А Д П М, це дифтерійно-правцева вакцина. Дифтерія і правець також надзвичайно небезпечні інфекційні захворювання, які, ну, зачасту закінчуються летальними наслідками.
Охочим вакцинуватися варто звернутися до сімейного лікаря.